Вже за півроку у Росії можуть скінчитися усі її бойові машини. Таке прогнозує видання Forbes. Мовляв, росіяни досі використовують техніку ще часів Холодної війни, яку витягають із довготривалого зберігання. Ну а виробництво нової техніки в них відчутно відстає.
Ну а до прогнозів Forbes наш Генштаб порахував, що від початку Великої війни московити втратили більше 12 тисяч своїх бойових броньованих машин і майже 6,5 тисяч танків. Українці затрофеєну техніку уважно досліджують, із чого ж вона складається, показали Владу Паливоді.
Танки та бойові машини – зброя, яку ворог активно використовував на початку війни. Продовжує це робити і зараз. Щоб знати, як правильно протистояти росіянам і знаходити слабкі місця ворога, наші військові вивчають не лише тактику ведення бою, а й їхню техніку, зокрема її начиння. На цьому столі деталі сучасних російських бойових машин та радіостанцій. Андрій Рудик – капітан Збройних сил України. Служить у військовій структурі, яка займається дослідженням ворожого озброєння. Туди, де зберігають ці трофеї, вхід заборонений. Тому комплектуючі привозимо до нашої студії.
Це у нас електроніка із тепловізійного пристрою 1ТПП-1Т, який встановлюється на зенітно-ракетно-гарматних комплексах радянсько-російських «Тунгуска». Це у нас радіостанція Р-168 5УТ2, яка використовується на танках Т-90М «Прорив», на танках Т-90 «Владимир», на танках Т-80 різних модифікацій і на танках Т-72.
У руках Андрія радіостанція. Така собі гордість російського оборонпрому. Принаймні так окупанти його називають – танк Т-90М «Прорив». Росіяни заявляють, що це повністю їхня розробка, проте комплектуючі говорять про інше. Корпус радіостанції з російським маркуванням, однак деталі...
Ось, будь ласка, ми можемо бачити, по-перше, плата іноземного походження сама. По-друге, ось мікрочіпи. Бачимо там те маркування, відповідне, яке свідчить про те, що вони іноземного походження.
Але окупанти намагаються це приховати. Клеять наліпки з начебто російським маркуванням.
То ця наклейка, якщо її зняти, так само тут буде маркування, відповідно, іноземної компанії.
Тепловізійні прилади, які встановлюють у ці танки, теж не мають нічого російського.
Ось повністю теж все іноземного походження, як і сама плата, так, власне, і мікросхеми.
Абсолютно всі чіпи іноземного походження.
Абсолютно всі. В даному випадку абсолютно всі. Так само інфрачервоний детектор, він так само іноземного походження.
Ще одна деталь теж з російської техніки – зенітного ракетно-гарматного комплексу «Тунгуска». І тут теж є іноземний слід.
Цей детектор, він повністю іноземний. Оці плати, які я взяв, так само вони, ну, тут трохи обгоріли, Очевидно, тобто, ну, сама, наприклад, плата ця російська, очевидно, він збирався в Російській Федерації, однак важливі там мікрочіпи, які там можуть відповідати, знаєте, там за процеси там пам'яті, обчислення і так далі, вони іноземного походження.
Проблеми росіяни мають не лише з комплектуючими до важкої техніки, а й зі створенням відносно простих пристроїв, як от військові рації, каже представник Генштабу ЗСУ. Ось радіостанція «Азарт», в якій теж закордонна начинка.
Софт, скажімо так, програмування там російське, чіпи, які відповідають за шифрування, тобто коли ми говоримо саме не про аналоговий зв'язок, а про цифровий, вони іноземного походження.
За словами Андрія Рудика, більшість російської техніки залежні від іноземних компонентів, бо російські комплектуючі не можуть якісно їх замінити.
Російська Федерація в багатьох питаннях залежна від іноземних компонентів, однак є спроби Російської Федерації на рівні тих же плюс-матриць і центральних процесорів шукати прості для себе технологічні рішення для їхньої заміни. Російська Федерація справді, я ж кажу, повторюсь, намагається от виходити з цієї ситуації, і це є тільки свідченням того, що Російська Федерація не збирається відмовлятись від своїх агресивних намірів щодо України.
Діставати ці комплектуючі росіянам хоч і стало складніше, однак поки вдається, каже військовий експерт Павло Лакійчук. Роблять це вони контрабандою через треті країни.
Це робота шпигунів, робота розвідок, які через підставні компанії крадуть, викупають у нечистоплотних ділків, які зраджують свою державу, ту чи іншу елементну базу, ті чи інші вироби.
Завадити таким діям можна, але зробити це вкрай важко, додає експерт. Адже не продавати мікросхеми компаніям, які не перебувають під санкціями, виробники не можуть. А відстежити, куди далі пішли ці комплектуючі, важко. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.